А чи багато нам для щастя треба? Як тільки сонця в день таки холодний, як мирного лиш і без ракетів неба, І було б чим поділитися з голодним? А чи потрібні почисті й пошана? чи треба звань високих нагород? Якщо болить у когось друзів рана, якщо страждає рідний твій народ? А чи багато потребує серце? Йому блишне черствіт від образ? Хай видним буде місяця люстерце, У темних ночах безпросвітний час, чи золото обійми нам замінить, чи срібло нас зігріє в холоди? Хіба в чужих далеких всіх країнах Відчуємо смак домашньої води? Насправді нам для щастя треба мало, щоб не хворіли ті, хто цінний нам, щоб матерів синочки не вмирали, щоб плакать не приходились батькам. Не треба зовсім орденів, медалей, коли приходить розуміння те, що щастя в тому, що птахи співали і сяяло від радості лице, що щастя мати те. Що в Бога просим, що щастя в зорепадах і в дощах, в скуйовдженому від вітрі волосі, в таких потрібних, дорогих словах, у пиріжку і у горнятку кави, у посмішках захеканих дітей, в прогулянках, в історіях цікавих, в красивих фотографіях сімей. А нам для щастя треба зовсім трішки, аби не проливалась більше кров, щоб той, кого чекаємо, навіть пішки, із фронту все ж живим до нас прийшов, щоб пахнув на столі нам хліб щоденний, виходили комбайни в поля, щоб край наш Богом був благословений, щоб Бога не зрікалася земля. Я думаю, що нам із часом вдасться побачити велике в простоті, знаходити собі в малому щастя, щасливими лишатись у житті.